Да, і ви тепер на шостій частині відеоролика, на шостій частині шортса. Раз вона шоста, ну, довожу до вашої логіки, значить, буде і перша. Тобі ж гортай, шукай, дивись, воно все буде по черзі відкрито. Я то знімаю в цій от 4К, а вам там вже як YouTube зможе подати. AFM чи 1860C, чи 116C, щось таке. По-моєму, він чуть інший процесор саме, чим в платі от справді на 3 Ампер години. Но плата, в принципі, правильна. Тому що струм той самий потрібно от керувати, управляти струмом і запобіжник той самий. Тому що вони 900 ватні. Ну, плата дозволяє 900 Вт витягнути. CS 260N 06 транзистор. 220 корпус АБ.